Так, друзяки, зараз буду знімати відео про наклейки, де я замовляю наклейки, але перед тим, як я покажу, де я замовляю, хочу трошечки два слова сказати. Дивіться, я показую відео, там все, що в мене відбувається на пасіці і так далі. І от мені пишуть: о, реклама, то сьо. Друзі, я показую все, що в мене є. І до того ж, один пише реклама, і під цим же ж коментарем пишуть: Іван, покажи, де ти купив баночки. Іван, скажи, де ти купив полоски. Іван, скажи, де ти купив там рамки. Іван, скажи, де ти купив те, се і так далі. От зараз мені поступило прохання не від однієї людини. І в приватній, і в коментарях: Іван, поділися контактами виробників наклейок, ну, стікерів наклейок. Тому мені трошечки, знаєте, аж якийсь дисонанс оцей. Один пише реклама, реклама, а другий каже: покажи, де ти замовляєш. Ну, це по суті зараз я буду показувати, але це ж і буде реклама. Ну, фішка в тому, що мені ніхто за цю рекламу не платив, навіть не прохав. Але ж як я вам можу показати той чи інший продукт, товар, де я його чи купив, чи замовляю, це і буде реклама. То ви якось оприділіться, вам чи реклама, чи показувати, де я замовляю. Ну, мені то все одно, мені похріну, я буду показувати все те, що я вважатиму за потрібне. І мені ніхто вказувати не буде. Реклама, хоч 100 раз реклама, хоч платна, хоч безплатна. Тому отім хейтерам ідіть нахер, просто з усіми цими. Тепер відповідаю на прохання багатьох людей стосовно наклеєчок. Перемикаю камеру і показую. Коротше, в мене є ось такі наклеєчки. Бачите, це наклеєчки для того, щоб на кліточки клеїти, маток відправляти. У мене ось є наклеєчки. Зараз я візьму, от треба було підготуватися. Візьму наклеєчки, де я клею там на мед, на пилок і так далі. І от люди до мене кажуть: Іван, скажи контору, де ти замовляєш, щоб не попасти в просак і так далі. Коротше, замовляю ось на цьому сайті. Він є в інстаграмі, але ось скрін я для вас зробив. Можете подивитися, там є сайт і як називається. Хто може, зайдіть в інстаграм, я замовлення роблю через інстаграм. Хто не може, можете через сайт зайти. Коротше, замовляю я ось такі наклеючки різні, вони можуть робити на бумажній основі, на плівки. Вони, якщо у вас є макет, зроблять по вашому макету. Якщо у вас нема макета, вони розроблять вам макет, ну, понятно ж, за ваші гроші. Але контора надійна, я вже багато років співпрацюю з ними. Замовляю, допустим, на матки, замовляю на пилок отакі наклейки. Є вони в рулонах. Коротше, в них багато варіантів, бо це контора, яка спеціалізується на роздруківці стікерів і так далі. Коротше, ловіть їх контакти.